двадцять шосте листопада. Трохи завірюхи. Трохи он снігу падає. Така ось ситуація. Прийшов на ділянку, а тут уже вспів побувати заєць. Обгриз, згриз гілку, вершки покусав. Тобто треба срочно огорожувати ділянку. Ось вершок з'їв цей паскуда. Так що бережіть свої насадження. Також виявився погриженим чи одірваним, не знаю, джифоні. Ось так от. І вершечки всі пообкусувані. І плюс з нових саджанців пирожок. Також обгризений. двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. І зараз робимо загородження від зайців. Бачите, прилично насипало снігу. Буквально за два дні. Зараз, ну як в принципі, неожиданно, навірно. Трохи засипало снігом, не вспіли до снігів зробити загородження для зайців. І тепер, тепер мусимо. Чого? Та того, що вже три, точніше чотири дерева вже обгризані. У кінчики поз'їдені, тобто вже тут були. Через те зараз откидаю сніг, ставлю загороду, є трохи металевої сітки, є пленка, більш економний варіант. Тобто откидаю кругом сніг, зробив і тоді опять кругом засиплю сніг, щоб якщо мороз, земля не повимерзала. Тобто ось така ситуація. Для вас пройшло декілька секунд, а для нас декілька днів. Того, що за один день не вспів все зробити. На, на наступний була завірюха, на слідуючий був дощ, на слідуючий був праздник. І це виходить через, на, через три дня на четвертий я прийшов і доробив сьогодні укриття від зайців. Тобто зараз це все виглядає ось так. Кожне дерево Ви, може, побачили тут прогалини, там, де нічого не посаджено. Це нам повинні були прийти ще саджанці, але їх ще до сих пор нема. Ну, думаю, вже в цьому році вже й садити не буду, вже по весні. Так що так, працюємо, не зупиняємось.